Як ти вітаєшся з друзями? Привіт!
Доброго дня.
Добрий ранок.
Хлопці, а як ви між собою вітаєтеся?
Ми вітаємося мовчки.
Привіт усім, кому подобаються маленькі поради маленьких порадників.
Усім доброго настрою,
Гарної погоди!
хорошого дня.
Ми не дарма цього разу так довго вітаємося з вами і один з одним, адже незабаром день, який ще називають святом гарного настрою.
І називається він дуже просто День привітань.
Дівчатка, які іноземні привітання ви знаєте?
Я знаю, що по-іспанськи буде «Ола». Я знаю, що по-англійськи буде «hello». Я знаю, що по-італійськи буде «чао».
21 листопада цьому святу виповниться рівно 40 років, і це треба відзначити.
А я вже знаю як. Я зранку усім своїм друзям надішлю вітання електронною поштою з побажаннями гарного дня.
Чудова ідея, так подумали і два брати-американці Майк і Брайан Макомаки. 40 років тому вони саме так і зробили. Щоправда, не електронною, а звичайною поштою відправили листи в різні країни і попросили своїх адресатів привітати кого-небудь ще.
І це так сподобалось багатьом народам, що тепер більше як 180 країн святкує Всесвітній день привітань.
Цікаво було б мати друзів в усіх цих країнах і, зібравшись разом, спільно відсвяткувати цей день.
Ну це було б справді дуже цікаво та ще й весело. І добре, аби обійшлося без образ.
Та я ж про дружню зустріч, які образи!
А я про те, що у різних народів свої традиції вітатися.
Але є й дивніші звичаї. Є такі індіанські племена в Америці, які при зустрічі сідають навпочіпки.
Тепер не дивуватимусь, коли побачу таке.
Дівчатка, ви знаєте, як вітаються в різних країнах?
В Америці вітається «hello», а в Польщі вітається «честь». У Греції вітаються «калімера».
А я знаю про звичай латиноамериканців обніматися, навіть якщо це малознайома або зовсім незнайома людина.
Це не найгірший звичай. А от у деяких африканських племен при зустрічі прийнято плювати один на одного. А у Кенії, наприклад, це ознака шанобливого відношення. І ніяких образ.
Навпаки, якщо в тебе не плюнули, то це є ознака повної неповаги.
Я не чула про таке, зате я знаю, що в Ірані при зустрічі кажуть «будь веселим», а в Малайзії на питання «куди ти йдеш?» відповідають «погуляти». Дівчатка, які привітання ви знаєте?
Я знаю, що японці говорять конічіва. Я знаю, що в Німеччині говорять Guten Tag.
А я знаю, що Франції кажуть «bonjour».
А в Гренландії кажуть гарна погода, навіть якщо за вікном мінус 40 і дме сильний вітер.
А в Ізраїлі мир вам.
А от якщо тобі доведеться потрапити в Монголію, повір мені, ти будеш здивована. Почувши привітання, там питають, як ваша худоба?
Я б, напевне, відповіла добре, якби знати, чи мого кролика Голді можна віднести до худоби.
Думаю, що можна, і як мого песика Бесіка. Він, до речі, коли я приходжу додому, в знак привітання приязно махає хвостиком. Думаю, опинилися б ми з ним в іншій країні, іноземні песики б його теж зрозуміли.
А от людям, їдучи в інші країни, завжди варто цікавитись місцевими звичаями. А які привітання ви знаєте?
В Америці говорять «hi», і це означає «how are you». Якщо перекласти на українську, то це буде означати «як в тебе справи?».
В різних країнах вітаються по-різному. Як вітаються у нас в Західній Україні?
В нас в Західній Україні вітаються "Як ся маєш?".
Це все на сьогодні.
Майже все. Пам'ятайте про дату свята привітань – 21 листопада.
Вітайте зі святом знайомих і незнайомих. Як саме, це не важливо. Важливо, щоб від душі.
І з посмішкою.
Гарного вам свята і доречних порад.
Ще зустрінемося! Па-па!
Па-па!